Так, всім доброго дня. Е, Розпочинаємо земельну комісію. На порядку денному сьогодні в нас одинадцять питань. Е, Чи є зауваження або пропозиції по порядку денному?
Розпочати.
Нема? То тоді пропонується розпочати комісію. Хто за? Одноголосно. Так, е, питання перше. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки та продаж на кон- неконкурентних засадах Андруху Володимиру, Володимиру Борисовичу земельної ділянки несільськогосподарського призначення, місто Бучач, вулиця Баришська, двадцять один Г, для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості площею нуль тридцять три двадцять га. Експертна грошова оцінка земельної ділянки двісті шістдесят одна тисяча двісті п'ятнадцять тисяч гривень. Чи є зауваження або пропозиції відносно цього рішення?
На земельній ділянці розташовані приміщення, які належать йому власності.
Його, його приміщення, на, на, на яку він має право приватної власності.
Та ми знаємо. Хтось.
Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно. Так, питання друге. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки та продаж на неконкурентних засадах Гадзу Петру Івановичу земельної ділянки несільськогосподарського призначення, місто Бучач, вулиця Генерала Шухевича, вісім, для будівництва та обслуговування будівель торгівлі площею нуль тридцять сім нуль три га. Експертна грошова оцінка земельної ділянки шістдесят, шістсот сімнадцять тисяч сто гривень. Зауваження?
Генерала Шухевича.
Це вони гараж там мають, наскільки я зрозумів, будівельні склади, це на, напроти пенсійного.
Будівельні склади на Євробуд.
Напроти пенсії.
Напроти пенсійного ті, там, де будівельні матеріали, в них
О, ділянка, ділянка на екрані.
Зрозуміло. Зрозуміло.
зауваження.
Нема.
Значить, ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно. Питання номер три. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки та продаж на неконкурентних засадах Бочар Оксані Васильівні земельної ділянки несільськогосподарського призначення, місто Бучач, вулиця Винниченка, один, для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови площею нуль кома нуль вісім двадцять сім га. Експертна грошова оцінка земельної ділянки сто двадцять одна тисяча тридцять п'ять гривень.
Туди то.
Це Винниченка в ДОСААФі.
Це а, а, актовий зал колишній
А, а.
Вона купила там приміщення і під
ДОСААФ.
А, ага.
приміщенням приватизовує.
Актовий зал Де то?
В ДОСААФу.
Подивіться на, Володимир Войкович, подивіться на карту.
В ДОСААФ. А вона, подивіться на себе.
Оце е, гуртожитки до САФу, а це актовий зал.
Вона викупила приміщення і під приміщенням зараз викупляє земельну ділянку.
То це лісові насадження?
Ні, ні, ні. Оцей, оцей прямокутник, що я показую стрілку.
Ні, ні, ні.
Ага.
Бачите. Це суто під, під будівлею актового залу і прилегла трава для обслуговування території.
Зрозумів.
Голосуємо. Голосуємо.
Можна? Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно. Так, е, передача земельних ділянок в оренду та поновлення дії договорів оренди землі. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для сінокосіння і випасання худоби громадянину Максимишину Антону Антоновичу площею п'ять кома сорок два двадцять шість га в межах села Переволока, площею чотирнадцять кома п'ятдесят сім сімдесят чотири га в межах села Переволока. Ставка орендної плати за земельну ділянку становить десять відсотків від нормативно-грошової оцінки. Так, заява додається. Є витяг.
Договір є.
Обмежень нема.
Договір є тут.
Ні, кадастровий номер земельної ділянки є. Пардон, так, то є. І документація.
Можна глянути.
Будь ласка. Це по одній земельній ділянці. Тут, а це що таке? Ага, Максимишин. Обмежень нема. Кадастровий номер земельної ділянки є.
Договір прописано його на рік.
Так, обов'язково. Так.
Договір додається чи де він?
Терміном. Ні, то договору ще нема, то це буде тільки так, копія паспорта.
У мене тільки одне питання. А, а що в е, селі Переволока немає е, більше, е, будемо казати, фермерів, які би могли з Переволоки взяти?
Е, можливо, є, але не було звернень.
Глянь, гляньте тут.
Будь ласка. Але не було звернень, не було заяв.
Я
Бо це вже йде затвердження.
Я зрозумів. Будь ласка.
Тут треба. Найби людина, яка хоче робити, найби там щось робила.
Але там, там знаю, знаю, що в селі Переволока є багато цих фермерів, теж.
Є, ну ні, ні одної заяви, до речі, не поступило, як не дивно.
А вони хоч в курсі, що можна написати.
Так, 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 староста доводила до відома.
Знає Тимків, Тимків Василь, Афганець.
Ну так, ну, староста доводила до відома. Маємо заяву, ну, згідно дозволу комісії, потім пішли документи на сесію, сесія дала дозвіл на розроблення проектної документації. Зараз хочемо затвердити, щоб людина почала щось там робити на тій земельній ділянці.
Ну, я зрозумів.
Е, можна ставити на голосування? Так, ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Один депутат утримався. Рішення не прийнято. Так, затвердження е- документації із землеустрою. Затвердження про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянці Кошик Ользі Михайлівні площею один кома сімдесят дев'ять сімдесят вісім га за межами села Білявинці. Земельна частка пай. Так, це є, так, так, так. Є довіреність Кошика продажу продажу. Так, технічна документація є. Так, рішення від двадцять шостого нуль третього двадцять п'ятого року. Це ми надавали технічну документацію. Так, є. Витяг є. Тут я щось не бачу. Підпис меж.
Чекайте, це, за- ні, це затвердження?
Так.
Як прізвище?
Кошик.
Це пай, земельна частка пай.
Пай.
А, земельна частина.
Це земельна частка пай.
Ну. Так, хто? Є зауваження?
Нема?
Ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято. Так. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянці Стрілецькій Галині Володимирівні площею один кома сімдесят чотири сорок шість га за межами села Бариш. Земельна частка пай. Це є. Є, так, витяг є. Технічна документація є. Свідоцтво на право спадщини за законом. Є посвідчення натуральне від Оріховської Анастасії Іванівни. Так. Зауваження? Ставимо на голосування. Хто за? Рішення прийнято. Так. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо відновлення, щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Знак Катерині Дмитрівні. Присадибна ділянка площею нуль кома нуль сім дев'яносто чотири га в межах села Нові Пекликівці, вулиця Шкільна, п'ятдесят.
Що то є?
Присадибна ділянка, як?
Земельна ділянка. Так, архівний витяг від двадцять сьомого грудня дев'яносто третього року.
сімсот, вісімсот.
Від Новопекликівської сільської ради. Так, технічна документація є. Витяг є. Викопіровка є. Зауваження? Ставимо на голосування. Хто за? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Ковалівській Дар'ї Михайлівні. Присадибна ділянка площею нуль кома двадцять п'ять двадцять два нуля га в межах села Зубрець, вулиця Мойсей, Мойсея Василя, Героя України, п'ятдесят три. Витяг.
Якого жінка?
Ні. Це Ковалівського не жінка, виходить.
Якого року?
Дар'я Михайлівна, п'ятдесят дев'ятого року.
Мгм.
Карта. Так, витяг державного реєстру є. Технічка є. Витяг є. Житловий будинок з надвірними будівлями і спорудами. Так, зауваження. Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянці Аламбець Марії Степанівні площею два кома шістнадцять тридцять дев'ять гектара за межами села Бобулинці і площею нуль кома тридцять вісім шістдесят шість га за межами села Бобулинці. Це продаж?
І це пай.
Ні. Це пай.
Земелька. Це земельна частка пай.
Так, є.
Але тут не написано в е, документах, що то пай.
Витяг.
В цих всіх е, м, від, від, відзначено частка пай, а тут щось не написано нічого.
Зараз, зараз подивимося. Зараз, зараз.
Пропустили?
Може, пропустили, але там є і сертифікат, і свідоцтво.
Уповноважує Карабан. Зараз, зараз. Витяг з державного реєстру є. Молодець Марія Євстафіївна, витяг є, технічка.
Там є сертифікат, свідоцтво про право на спадщину.
Зараз, зараз. Технічна так, молодець. Завдання. Пояснююча записка є. Так, Бучацька міська рада Тернопільської області. Розробки технічної документації землеустрою щодо встановлення натурі для ведення громадянці Ламбець. Так. Восьме скликання, двадцять восьма сесія, двадцять шостого п'ятого. Свідоцтво на, про право на спадщину за законом. Е, так. Від Солтис Петра Михайловича, двадцятого року народження, який помер дванадцятого квітня дев'яносто восьмого року. Є це його внучка Аламбець Марія Степанівна. Свідоцтво є. Є. То є. Є.
Е, зауваження?
Ну.
Значить, ставимо на голосування. Хто за? Рішення прийнято.
Бажано прописати пай.
Е, Ігор Володимирович, будь ласка, цей, поправку, щоб внести.
Добре. Ну. Так, добре. Аналогічно і наступний так само.
Так, і це сам теж ходить.
Так. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної, земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянці Котик Ганні Ільківні площею два кома десять одинадцять гектара за межами села Осівці і площею нуль кома одинадцять п'ятдесят чотири га за межами села Осівці. Наскільки я зрозумів, це теж земельна ділянка пай і город, напевно, що так. Паспорт код є, витяг є, так, технічка є, так, все. Ще. Так, свідоцтво про право на спадщину за законом. Так, державному нотаріусу Максимовичу. Дергун Марія Максимівна, тридцять сьомого року народження, яка померла шостого листопада дев'яносто дев'ятого року. Спадкоємцем є Котик Ганна Ільківна. Право на спадщину має повірене свідоцтво складається з права на земельну частку пай. Сертифікат на право. Рішення на розроблення проектної документації, що вже видавалося, це є викопіювання з кадастру, де розміщуються земельні цей. Треба. Так, витяг обмежень нема.
Зауваження? Ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято. І зараз у нас е, питання одинадцяте. Про включення громадян, учасників бойових дій в реєстр У Б Д для передачі земельних ділянок у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на території Бучацької міської ради. Один чоловік. Будь ласка, ознайомтесь. Так, ставлю на голосування. Хто за? Порядок денний вичерпано. Дякую за роботу.